Всім привіт! Не повірите, де ми. Ми на набережній в Києві. Тут трошки гул машин, правда. Але ми сьогодні з Юрчиком вирішили прокинутись і піти погуляти отут близько Дніпра. Я йому достала самокат собі, взяла каву. І оце ми так собі шатаємось. Тут ще класно бігати. Дивіться, вже листя жовтіють, а це ще не серпень. Ну, серпень там буквально за пару днів, але тим не менше. Краса. Такі от ціни на горішки, фасолю, сухофрукти. Це ми знаєте де? На Дарницькому ринку. Отак мені сьогодні приспічило сюди приїхати. Трошки я вам ціни познімаю, подивитись. Актуально. Харків. Так, тут зоотовари. У нас песиків немає, то йдемо далі. Авокадо двадцять гривень штука. Таке б я, кстати, взяла. Перчик двадцять п'ять, тридцять. А, нектарин, да, чи як його? Кукуруза.
двадцять гривень. А, кріпець п'ятнадцять, молода бульба. Ой, квіти які гарні. Маленький кавун такий. Йдемо далі. Бачите, люди себе радують, купляють квіти. Бо вони гарні. Вишня домашня, сто, сто п'ятдесят гривень кілограм. От мало хто на карту приймає, я дивлюсь, це погано. Клас. Як я таке люблю, чесно. Я завжди так фиркала, коли ходила зі своїми близькими, як мала була, а тепер обожнюю. Це треба, походу, вирости, щоб зрозуміти. Ой, які польові гарні квіти. п'ятдесят персик. Ой, господи, та абрикоска. Цікаво, чи... Ні, то не ананаска ніби. Малинка. Перчик у нас є. Що б ще взяти? О, там молочка, йдемо туди. Кайф. Краса. А в яку ціну?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Отакий у нас бенто лего тортик. Красивий дуже. Малина і шоколад ніби начинка, вже не пам'ятаю. Всі шарики обираю. Оці наші акула, котик, машинка. Гарно. І ще візьму колпак і свічку з салютом. Отаку от. Та. Хай буде. Жесть в тому, що я <laughs> нічого не бачу. Як їхати, не зовсім понятно, ну ладно. Ось така вийшла композиція. Акула, котик, бобер якийсь, happy birthday, зайчик, машинка. Клас. Все несу. Оце да! Диви! Яка штука! Вообще! <laughs> Клас! З днем народження! Ми знов в Собі Клаб завітали. Тут кролики вон. Це в Юри такий от сьогодні деньок. Він біля тіру. Йдемо купатися. Зранку тортик, шарики, басейн. І далі буде. Будете в шоці, що я взагалі придумала для нього.
Як я радію, що ми нарешті з татком виїхали, бо його взагалі витягнути дуже важко. Вітерок, бач? Там розширили зону, шахмати. І є такий ларьочок, бачите, з морозивом, фрі, напої, бургери. Ой, класно тут, свіже повітря, сосни. Шикарно. Ну, у малого сьогодні супер день. Ну, бо день народження. Дуже сьогодні класний день. Зараз будемо вже святкувати, обідати. Шкода, що нас не так багато в цей час. Мало хто зміг приїхати. Ну, як є. Що поробиш, нічого страшного. От. Думаю, в Неві перше, але чоловік каже, що давай в сосни. Ну, я погодилась, звісно, бо дійсно гарно.
А я посвату.
Напригається сьогодні, налітається, наплавається. Фест. Виключили вже гірку. Так тихо одразу стало. Ох, яке ж тут повітря. Щось з чимось. Класне місце. Юра ще не почав літати, але вже в захваті. А це ми в Республіка в торговому центрі. Зараз будемо літати. Ось ціни. Ми заплатили дев'ятсот гривень. Це одна хвилина буде. Зараз шкарпетки докупили. До речі, якщо хтось хоче літати, беріть шкарпеточки. Шлем е, за, на прокат також можна взяти. І це бажано, це для комфорту буде. Ну, одна хвилина, ми сюди їхали <laughs> довше, чесно кажучи. Ну, подивимось. Новий досвід.
Почнемо трошки, да, великувати, але по тобі.
Будеш літати зараз.
Сідай, роззувайся, вдягайся.
Юра перший чи що?
Вперед. Ну чого ж шкарпетки тобі знімати, якщо ти все одно будеш в кросах там літати.
Готуємось.
Да, отже, першим ділом е, комбез. Потім кроси.
Гарно в тому комбезі.
Раз і два. Давай, давай, давай. Другу ногу.
Заходь. Так.
Поможіть йому, будь ласка.
Макс, перш, будь ласка, сідай. Так, давайте все ж таки, хоч у нас Макс перший трошечки вище, ніж Юра, там мається на увазі, що він мав, мав би першим літати. То все ж таки Юра перший політає, щоб поїхав відпочили і займався батьками.
Боже, як я хвилююсь.
Окей.
Тут, звісно, офігенні атракціони. Мої пішли на оцю гірку американську. Юр, сподобалось? Да? Юлік, ти бачив його обличчя. І ще пока. Іди ще. Іди викатуй, давай. <laughs> Це треба було бачити його обличчя, коли він спускався з тої гірки. Їдуть. <laughs> Знаєте, кого я щойно бачила? А, сестер Завальських з дуету Алібі. Господи, це ж моє дитинство. Просто обалдеть. Так, дивіться, зараз вони вийдуть. Зараз будуть кричати. <laughs> Клас! Шик, шек, шок. Як то кажуть.